Хто хоче взяти участь у фокусі, мені потрібні добровольці із зали. Дівчата з першого ряду, прошу, виходьте. Так, так, ви. Здрастуйте, милі дами. Тепер я покажу вам фокус. Ви можете помітити, що цей капелюх абсолютно порожній. Але якщо я візьму паличку і трохи почаклую, і вуаля! Милий кролик з'явився прямо з капелюха. Вау, неймовірно! Але це ще не все. Я знову беру паличку, знову чаклую, і наш кролик перетворився на шоколадного. Містер Фокусник, а можна я також спробую? Я зроблю собі... Ей! Я перша. Я хочу перетворити попіт в шоколадний. Ану, віддай капелюх. Я перша його взяла. А ну-ка швидко припинили це неподобство. Я знаю, як завершити вашу суперечку. Ви зараз же вирушаєте у челендж. Ну а ви, любі телеглядачі, побачите челендж «Реальна їжа проти шоколадної». Гарного перегляду. Ого, всім привіт! Брітні, давай швидше дізнаємось, що там. Ого, це айфон! Ура! Як же нам пощастило! Це новенький п'ятнадцятий айфон! Який гарний! Ей, а чому у мене екран не працює? О, то у мене шоколадний айфон! Ось це так! Яка смакота! Ням-ням-ням! Вау, як же це апетитно! Я б також хотіла спробувати. Джулія, ти чого сидиш? Дивись свій айфон. Ой, точно! А раптом мені також дістався шоколадний. Ну-ка, спробуємо. Ай, це було боляче. Ей, припини з мене сміятись. Мій айфон також класний. Ого, поглянь, я увімкнула застосунок, і тепер у мене в телефоні плаває шоколад. Здорово. Цікаво, а можна спробувати? Неймовірно, це справді працює. Я щойно випила шоколадний сироп прямо із свого телефону. Вау, круто! Хм, а ще у мене тут є застосунок зі Skittles з цукерками. Ну-ка, спробуємо. Ось це просто неймовірно. З мого телефону і правда висипається Skittles. Не можу повірити своїм очам. Джулія, можна мені спробувати? Хм, ну добре, спробуй. Велике дякую. Ей, на мене впала лише одна цукерка. І все, серйозно? Я хочу більше. Ну от. Досить сміятися, Джулі. Ну добре, одна цукерка все одно краще, ніж нічого. Ох, якось ніяково перед Брітні. О, от ще Skittles. Зараз беру і поділюся з подругою. Брітні, пригощайся. Вау, дякую, Джулі. Ти така добра.
Давай відкриємо клоша один одного. Ого, це ж чупа-чупс. Як чудово, такий величезний. Так, зараз спробуємо. Вау, який класний. Ага, і мій теж. Зачекай, до мене прийшла ідея. Давай позмагаємось, хто перший з нас все з'їсть. І так, три, два, один. Погнали. Отак, мій чупа-чупс просто неймовірно смачний. Зачекайте, то це ж не карамель. Точно, у мене шоколадний чупа-чупс. Прикольно, мені дуже подобається. Я точно впораюсь швидше, ніж Джулі. Як там справи у Брітні? Ого, у неї шоколадний чупа-чупс. Вона точно впорається швидше. Мій чупа-чупс неможливо прокусити. Ох, як я втомилась. А ще в мене язик почервонів і опух. Треба швидко щось придумати. О, ідея. Я можу розбити чупа-чупс. Ось це буде здорово. Візьмемо молоток та розіб'ємо його в крихту. Ось це так. А це виявляється дуже весело. Готово. Тепер цю крихту я зможу з'їсти дуже швидко. Що? Вже? Потрібно прискорюватись. А ось і останні крихти. Смакота. Ну що, Брітні, час вийшов, я все з'їла, а отже перемогла. Ех. Можна я буду перша? Дякую. Ого, яка гарна каблучка. Вау, просто краса. Дивись, Джулі, вона мені підходить. Ого, так вона солодка. Спробуємо. Вау, моя каблучка шоколадна і неймовірно смачна. Брітні так смачно їсть. Я теж хочу. О, точно, потрібно дізнатися, що під моїм клошем. Ого, у мене теж каблучка, але камінь тут самий справжній. Здорово. Але ось тільки навіщо мені справжнє кільце, коли шоколадне таке смачне та апетитне? Брітні, послухай. А як щодо того, щоб помінятись? Ні, не хочу. Дуже шкода. О, знаю, зараз наберу своїм друзям. Алло, привіт, тут така справа. Ага, приїжджайте, чекаю. О, ви вже тут? Привіт, привіт. Брітні, познайомся, це мої друзі. Ювелір та продавчиня солодощів. Моя ідея проста. Я продаю каблучку ювеліру Майку. Хвилиночку, мені треба його оглянути. Неймовірно, це рідкісний червоний діамант. І він справжній. Джулі, я його купую негайно. От гроші, як і домовлялись. Вау, як багато грошей! Їх точно вистачить на коробку шоколадних цукерок. Прошу. Зараз, зараз, одна мить.
А от і вони. Велике дякую. О, так, не терпиться це побачити. Вау, як же тут багато шоколадних каблучок! І вони всі такі гарні та апетитні. Так, я наїмся ними на рік вперед. Ого, а у мене лише одна каблучка. А я пропонувала обмінятись. Тепер сиди з однією. Давай скинемось, хто буде перший відкривати клош. У обох ножиці, значить, відкриваємо разом. Це ж шоколад. І в тебе також. Давай спробуємо. Давай. Шоколад я просто обожнюю. Ауч. Ні, це зовсім не шоколад. Дуже твердий. Джулі, давай ти подивишся, що дісталось тобі. Ось це так. У мене не просто шоколад, а палетка тіней. Причому їстівних. Ммм, як же смачно. Ох, як апетитно виглядає. У мене вже слинки течуть від одного виду. Кришку я вже з'їла, а тепер хочу спробувати тіні. Ой, які класні кольорові маленькі шоколадки. І виглядає прикольно, і на смак неймовірно. Насолода. Ой, мої зуби тепер такі яскраві. Ага, у тебе дуже яскрава посмішка. А тепер я хочу спробувати пензлик.
Nice.
Вау, смакота! І нарешті друга частина палетки. Чого тобі, Брітні? Хочеш спробувати палетку? Ну вже ні, я ділитись не буду. Вже дуже вона смачна. Ну от. О, у мене ж є справжня палетка. Це означає, що я можу зробити собі гарний яскравий макіяж. Так, пару рухів пензликом. І тепер я виглядаю на всі сто.
Awesome!
Ну просто нереальна красуня. Що скажеш, Джулі? Ого, такий гарний макіяж. Я також хочу. Брітні, а можеш мене теж гарно нафарбувати? Звісно, без проблем. Насправді зараз помщуся цій жадіні. І так, Джулі, наберися терпіння, зараз ми створимо неймовірну красу. От і все, готово. От поглянь. Що? Брітні, що ти наробила? Який жахливий макіяж. Це зовсім не смішно. Впала зі сміху. От так тобі і треба. Велике дякую за перегляд. Швидше став лайк і підпишись на наш канал, щоб не пропустити нові ролики. А ще напиши в коментарях, що тебе розсмішило найбільше. Ну а поки що, бувай!